Їм насправді байдуже, якою мовою ви говорите, до якого пам'ятника ви ходите, які книги читаєте. Їм байдуже. Вони тільки спекулюють цим в політичному просторі. А коли з'являються люди і кажуть, що нам всередині країни ділити нічого, то ці люди піддаються хейту, тому що це інтегратори. А інтеграція, об'єднання, цілісність людей і відсутність конфліктів між ними – це найменше, що потрібно чиновникам. Бо тоді ми не будемо за них голосувати. Ми тоді будемо голосувати за інші якості. За людяність, за професіоналізм, за цивілізованість, за адекватність, як мінімум. А цих якостей у них в більшості